Привіт, ви на каналі Сільськогосподарський. Я ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, сьогодні понеділок, і в нас знову, як бачите, забій. На цей забій, що ми включились, вон на задньому плані Юра вже поливає, щоб відійшло. Зараз будемо кидати на щит, будемо мити. Всього не знімаємо. Всього не знімаємо, кому буде цікаво на нашому каналі, там вже є одна розборка. Щось трошки вдосконалили там по своєму майстерстві. Ну, пізніше ще колись зазнімемо, тому що немає особо часу, коли працюєш, це все знімати. Так, вирішив трошки включитись, поки там він поливає, бо воно відійшло. Передпослідні наші забої, тому що сьогодні понеділок, і ще один забій проведемо, ну, з цих білих великих, і ще один проведемо в суботу. Це все на чвертки, це все закази на чвертки. Так що, друзі, ми погнали працювати, трошки ще щось включимось, покажемо, помиємо, почистимо, розберемо і повеземо до наших заказчиків, людей, які в нас заказали чвертками. Кладемо свіжину. Дві чвертки закинули, передня і задня, і залишилось просто вечоріє. Не вспіваю трохи, трошки затягнувся я щось. То спина щось поболює. Залишилось зараз ще поділити теж на чвертку півтушу. Ось так на даний момент врубана по половині. Поділимо зараз по чвертках. Ну і тут голова. Так, і ось тут бачимо голова. Голова теж йде на продаж. То, в принципі, все йде на продаж. Собі тільки свіжина.